Як отримати електронний підпис в Іспанії та навіщо він вам потрібен?
Дивіться це відео до кінця, оскільки я розкажу секретне місце, де можна прийти без сіти і день в день за 15 хвилин отримати електронний підпис.
Насправді він вам знадобиться у дуже багатьох речах. Ну, по-перше, підтвердити вашу прописку. Той документ, який вам видали при прописці, діє всього 3 місяці. Тобто через 3 місяці вам, якщо треба його показати десь, треба або знову йти в той самий ЦНАП, або, відповідно, ви можете зайти в онлайн і зробити його за 5 секунд. Але для цього треба мати електронний підпис. По-друге, електронний підпис потрібен при подачі, наприклад, ваших дітей в школу, в садочок. При самій подачі, можливо, ще і не знадобиться, але якщо ви захочете скористатися, наприклад, грантом на безкоштовні садочки в Валенсії, да, тобто є дуже обмежений час, коли треба податися, і подаватися можна саме по електронному підпису. Електронний підпис вам знадобиться для того, щоб взаємодіяти з податковою, якщо ви хочете відкрити автономо, тобто аналог нашого ФОПу. Якщо ви бажаєте підтвердити ваш статус податкового нерезидента, вам теж знадобиться електронний підпис. Так от, для того, щоб зробити електронний підпис, необхідно пройти декілька кроків. По-перше, на спеціальному сайті треба вам скачати софт або просто на телефон свій скачати додаток з електронним підписом. Я залишаю всі необхідні вам посилання в нашій телеграм-групі і сайт, з якого можна скачати програму на свій комп'ютер, також залишаю. Я, наприклад, раджу користуватися телефоном, це буде набагато швидше, ефективніше і, відповідно, далі зможете з телефону себе ідентифікувати на державних сайтах. Так от, скачали ви додаток, там вибираєте поле, що хочете отримати електронний підпис, вводите там коротко свої дані, НІЄ, адресу і так далі. І з цими даними ви вже маєте право з'явитися в державних органах. Це може бути податкова, може бути інші державні органи. Зі списку, прямо у вас буде в телефоні мапа цих точок, де ви зможете прийти, показати свій НІЄ та підтвердити свій статус знаходження в Іспанії і отримати електронний підпис. Так от, є одна проблема. Треба знову ловити сіту, так? І в Іспанії без цього нікуди. Тому просто їздити по державним органам я вам не раджу. Наші клієнти пробували і треба сіта. Для того, щоб отримати сіту, є загалом два основних сайти з різними сітами. Я вам надаю посилання в нашій телеграм-групі на обидва цих ресурси, де вам достатньо ввести ім'я, прізвище та номер НІЄ для того, щоб пройти ідентифікацію і вибрати місце, де ви хочете підтвердити свою особу для отримання електронного підпису. Там треба вибрати опцію FNMT. FNMT – це якраз є оцей certificado digital, тобто електронний підпис. Так от, насправді сіт доволі багато. Тобто, якщо у вас немає необхідності прямо сьогодні отримати підпис, ви зможете в самій Валенсії загалом десь тиждень почекати і з'явитися, або в передмісті часто можна на завтра, на післязавтра знайти вільний слот. Тому Просто вибираєте сіту, обираєте час, на цей час приїжджаєте з вашою НІЄ, з наявною пропискою, ну і з кодом, який підтверджує, відповідно, що ви пройшли реєстрацію з телефону або з комп'ютера. Що важливо зазначити, якщо у вас немає TIE, то дорога на отримання клави PIN вам закрита. Я в інстаграмі розповідав про те, як отримати клави PIN. Мені він більше подобається, набагато більш зручний, ви з телефону просто будете PIN, кожен раз може з комп'ютера, може з чужого девайса, але тільки коли маєте TIE. Тому якщо ви ще на стадії того, що у вас є NIE, ви, наприклад, хочете там зробити собі податкове нерезидентство перед цим, або просто вам вже треба електронний підпис, а карточки у вас немає TIE, там сіту, можливо, не спіймали. До речі, про те, як отримати TIE і, відповідно, які документи треба з собою мати, щоб TIE це отримати, як самостійно зловити сіту, все розказав в цьому YouTube-відео. Ну і ми допомагаємо, якщо ви не можете довго спіймати сіту, теж можемо допомогти швидко, 1-10 днів спіймати сіту на TIE, на NIE, на будь-які, в принципі, послуги. Тому, коли у вас є тільки NIE, вам треба обирати саме електронний класичний підпис, пройти реєстрацію з телефона, наприклад, з'явитися, показати своє NIE, і там на місці вас ідентифікують. Вам на мейл прийде підтвердження, що, мовляв, ми вас ідентифікували. Якщо ви з телефону користувалися, все, у вас він починає працювати, цей електронний підпис. Якщо ви з комп'ютера реєструвалися, вам на пошту приходить окремий лист, скачайте ваш електронний підпис, ви його скачуєте з паролем, звісно, який ви собі зробили, і можна їм користуватися. Сподіваюся, ця інструкція та відео загалом було для вас корисним. В такому разі буду вдячний за підписку на канал та лайк цього відео. Моє агентство Stavniuk Invest допомагає з вирішенням усіх квартирних питань, оренда, купівля по всій Іспанії. Ми працюємо Валенсія, Мадрид, Барселона, Аліканте, всі майже міста, в яких є українці, ми там представлені. Тому пишіть в особисті в Інстаграм, в Telegram. Будемо раді допомогти вам з житлом. І робимо це якісно, швидко і по-українськи, як всі ми звикли до найкращого сервісу. Такий сервіс ми собі намагаємося завжди ставити таку планку, і наше гасло завжди перевершуємо очікування. Буду радий бачити вас серед наших клієнтів і до зустрічі у наступному відео.
Друзі, як і обіцяв, місце, де можна отримати без сіти електронний підпис в Валенсії, знаходиться ось тут. Ви приїжджаєте і якщо немає живої черги, то реально за 15 хвилин ви будете з електронним підписом, не треба ні коди ловити, ні скачувати якісь програми на телефон. Про це місце наразі ніхто не знає, і я вам розкриваю цей великий секрет. Тому за подяку прийму підписку на цей канал та лайк від вас, а краще навіть коментар, як у вас швидко все вийшло. До зустрічі у наступних відео. Тут тільки корисний контент.